Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка! Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піну Спрей від Доместос. Непереможний! Сомат представляє.
Я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат п'ять в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ. Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, обідній стіл або стілець від двох тисяч гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
У Оксани було багато планів на вечір, але вона застрягла у власному тісті.
Ну і заміс.
Оксано, не марнуй собі вечір. Левада вже все для тебе замісила. Смакота.
Ось, більше не замішую.
Тісто Левада. Негайно, смачно, класно.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой. Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Тафт Алоe Буст з алоe вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Алоe Буст для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Тафт Алоe Буст.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість, готівка чи картка. Ломбард перший. Перший, куди за грошима. Такими зірок ви ще не бачили.
У міністерстві прем'єр ми ставимо нашим артистам незручні питання.
Хто платив за кліп?
Цікаве питання.
Забий. Чи ви її вразили, а?
Вовк не буде.
Раз нема за ким страждати, то нехай страждають всі по мені. Готуємо для них оригінальні челенджі. Тільки так. Грустний демп.
Слухаємо їхні виступи наживо.
Не було мене кохання твого. І, звісно ж, дивимось найцікавіші новинки. Ви чули цю пісню?
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, за села шовковиця на околицях.
Міністерство прем'єр щоп'ятниці рівно о дев'ятнадцятій. Тільки на М один.
Відчуй серцем.
Спонсор показу Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.